Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Хробуст Віктор Олександрович, старший солдат, стрілець-помічник гранатометника першого стрілецького відділення третього стрілецького взводу першої стрілецької роти першого стрілецького батальйону тридцятої бригади імені князя Костянтина Острозького. Народився вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в селі Іванківці, що на Житомирщині. Як старший син був опорою та підтримкою для батьків. Допомагав у вихованні брата Олександра. Віктор завжди піклувався про своїх рідних, був мужнім, амбітним, відважним, справжньою душею великої родини і будь-якої компанії. У дві тисячі другому році Віктор закінчив Вертокиївську загальноосвітню школу, після якої був призваний для проходження строкової військової служби. Після закінчення служби працював на підприємстві у місті Житомир. Віктор зустрів жінку Світлану, яка у дві тисячі дев'ятому році стала його люблячою дружиною. двадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року був призваний на військову службу по мобілізації. В складі двадцять шостої артилерійської бригади воював на сході України. Кожного року проходив військові збори в складі двадцять шостої бригади. Коли почалося повномасштабне вторгнення російських загарбників до України, Віктор, не задумуючись, зателефонував побратимам, з якими пройшов АТО, і вирушив до військкомату. Його зарахували до роти охорони. сьомого травня дві тисячі двадцять другого року Віктор вирушив на збори у складі тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького, а вже першого червня вирушив на схід, щоб боронити кордони своєї батьківщини. шостого червня дві тисячі двадцять другого року в селищі міського типу Луганське Донецької області Віктор загинув під час мінометного обстрілу. Віктор – герой України, який, незважаючи ні на що, в лиху годину пішов захищати свою родину, батьківщину і український народ від ворога. Маючи добре серце, душу і гарячу кров, він на фронті показав нашим хлопцям-побратимам, що до останньої секунди свого життя він відважно буде стояти пліч-опліч. І незважаючи на те, що його тіло на сьогоднішній день не з нами, він завжди залишається в наших серцях, бо герої не вмирають. Добра і світла пам'ять про тебе і вдячність за твій подвиг ніколи не забудемо. Спи спокійно, брате, вічна пам'ять захиснику України. Герої не вмирають. Героям слава! Розповідають побратими. Указом Президента України номер триста тридцять шість дріб дві тисячі двадцять три від дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року Хробуст Віктор Олександрович нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. За заслуги у військовій діяльності по забезпеченню обороноздатності держави, героїзм і самопожертву, виявлені у захисті територіальної цілісності і незалежності України, двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року присвоєно селищною радою найвищу відзнаку територіальної громади, почесне звання «Честь і гордість Новогуйвинської громади» посмертно.
Свій останній спочинок захисник знайшов тринадцятого червня дві тисячі двадцять другого року в селі Іванківці, що на Житомирщині. Вічна йому пам'ять і слава!